Православні віруючі цього року відзначать Великдень 16 квітня. Тому Великий піст, найтриваліший та найсуворіший у році, триватиме з 27 лютого по 15 квітня. На час посту люди дотримуються деяких харчових обмежень, а також ведуть праведний спосіб життя.
Великий піст має особливе значення, тому що він зосереджений на тому, щоб людина приготувала себе для Світлого Христового Воскресіння, приготувала себе до зустрічі з Воскреслим Христом. Взагалі піст встановлений для того, щоб людина змогла у вирі цього сьогодення у мирському житті зосередитися на пошуках Бога, на зустрічі особливо з Ним, на, скажімо так, на бійку зі своїми пристрастями, зі своїми гріхами.
Як зазначає отець Олександр, Великий піст має особливу форму у цьому році через війну.
Він міняє дещо форму цього посту, але не міняє самої суті, коли ми самообмежуємося ради того, щоб духовно зрости. Як настоятель церкви я можу сказати про те, що благословляю послаблений цей піст, адже війна і її наслідки дуже важко лягають на людей, і ще і постом їх обтяжувати, це буде вже занадто. Адже ми можемо побачити, що чи не обмежують себе воїни, які сьогодні захищають нас на передовій, чи не обмежують себе лікарі, волонтери, люди, які допомагають сьогодні стражданим і нужденним, які потерпають від цієї війни. Обмежують. Тому всі ті, хто бажає себе обмежити, то най дотримуються цього посту.
Великий піст потрібен для того, щоб підготувати тіло і душу до святкування Великодня, зустріти світле Воскресіння Христове без гріха. Піст сприяє духовному вихованню і наближає нас до Бога.
Під час посту краще дивитися не за їжею, а краще дивитися за тим, як ти пробачаєш людей, як ти допомагаєш, діла милосердя, жертовності. Сьогодні це це дуже важливо надати допомогу комусь. Потрібно розуміти, що як церква православна навчає про те, що їжа нас не наближає до Бога і не віддаляє. Віддаляють нас від Бога це наші гріхи, наші вчинки, які ми робимо. Тому перш за все, як я казав зразу, що піст – це боротьба зі своїми страстями, своїми гріхами, зі своїми якимись вчинками поганими.
Православні віряни, які дотримуються Великого посту, повинні на час посту відмовитися від деяких речей.
Ну, якщо когось, звісно, це дуже переймає, то звісно, що в ці дні потрібно утримуватися від їжі тваринного походження. Це м'ясо, це різноманітні речі, які, ну, є таблиця, є календар, де люди можуть, в принципі, дивитися за цим і слідкувати, хто дуже такий бажає за цим щепетільно дивитися.
Отець Олександр наголошує, що у першу чергу потрібно приділяти увагу молитві.
Це приділити увагу читання Євангелія, це приділити увагу прощенню, це приділити увагу про духовне зростання. Це є унікальна можливість людини очиститися від гріхів, наблизитися до Бога, почути Його голос.
Перш ніж починати поститися, потрібно пам'ятати, що обмежувати себе потрібно не тільки в їжі. Суть і сенс посту у тому, щоб стати духовно краще, чистіше, перемогти слабкості, пороки і осмислити своє життя.
Заохочую людей з розумінням, з вірою, з благословінням війти у цей піст, піст 2023 року, де ми можемо проявити милосердя, жертовність, допомогу всім тим, хто цього потребує попри війну, знайти гарні, тісні відносини з Богом, очиститися, духовно зрости і отримати перемогу над своїми гріхами, своїми пристрастями, і в молитві з'єднатися з усією православною церквою України за мир в Україні і скорішу перемогу.
Якщо людина не може відмовитися від непісної їжі через важкі життєві обставини або піст шкодить її здоров'ю, це не буде гріхом. Священники стверджують, що піст має допомагати нам, а не шкодити. Однак всім віруючим потрібно дотримуватися духовних і моральних обмежень, які діють у піст.